Вітаю, я Андрій Городиський. Пропонуємо інформаційний підсумок п'ятниці у світі. У кабіні обов'язково вдвох. Після авіакатастрофи в Альпах європейські компанії запроваджують нові правила. Жінок на купюру у С Ш А вимагають жіноче обличчя на доларах. Амстердам загас. Через аварію на електростанції місто кілька годин було без світла. Військова прокуратура Польщі звинувачує російських диспетчерів в причетності до катастрофи президентського літака. Один з них створив небезпечну ситуацію у повітрі, вважають польські слідчі. Другому закидають ненавмисні дії, які призвели до катастрофи. Якщо провину диспетчерів доведуть, їм загрожує до восьми років в'язниці. Головною ж причиною падіння літака слідчі називають неадекватну поведінку екіпажу. За складних погодних умов пілоти знизилися нижче допустимої висоти. Прокуратура Польщі також вимагає від Росії повернути уламки літака. Літак із польськими політиками розбився десятого квітня дві тисячі десятого року під Смоленськом. Усі дев'яносто сім людей, які були на борту, загинули. Серед пасажирів були польські урядовці та президент Лех Качинський. Військово-повітряні сили Естонії та С Ш А розпочали спільні навчання. Таких у Балтійській країні не було з часів відновлення її незалежності. До сімнадцятого квітня літаки союзників відпрацьовуватимуть взаємодію під час виконання спільних бойових завдань. Акцент роблять на ураженні наземних цілей. Спеціально для маневрів на північ Естонії перекинули ескадрилью американських еф шістнадцять, які зазвичай базуються в Італії. Президент Ізраїлю Реувен Рівлін не поїде до Москви на День перемоги. Про це повідомив посол Ізраїлю в Росії. Хто представлятиме єврейську державу на урочистостях, поки що не вирішили. Раніше від поїздки до Москви відмовилися канцлер Німеччини Ангела Меркель, британський прем'єр Девід Кемерон, голова Європейської ради Дональд Туск, а ще президенти Польщі, Литви, Латвії, Естонії, Грузії, Болгарії, Норвегії та Фінляндії. Своє рішення вони пояснили неприйнятністю такого візиту через анексію Криму та агресію Росії на сході України. Буря відваги у столиці Ємену. Антитерористичну операцію під такою назвою проводять Саудівська Аравія разом із союзниками. Уночі під ракетні удари потрапили державні установи та військові табори бойовиків. Подробиці розкаже Леся Красун.
Військово-повітряні сили Саудівської Аравії вночі завдали низку ударів по столиці Ємену. Під обстріл потрапили важливі об'єкти, державні установи та військові табори бойовиків. Точна кількість жертв невідома. У Міністерстві охорони здоров'я Ємену кажуть про десятки вбитих. Агентство «Франс Прес» повідомляє про сорок загиблих мирних мешканців. На світанку в розбомбленому місті почалися пошукові роботи, до рятувальників приєдналися волонтерські загони. Люди допомагають шукати під руїнами потерпілих. Операція в Ємені почалася напередодні, її проводить Саудівська Аравія із союзниками – Бахрейном, Катаром, Кувейтом та Об'єднаними Арабськими Еміратами. Операція під назвою «Буря відваги» спрямована проти терористів з руху «Ансар Аллах», які встановили контроль над більшою частиною Ємену та столицею. Другий пілот німецького аеробуса мав психічні розлади, пише німецьке видання «Більд», посилаючись на офіційні документи. За його даними, Андреас Лубіц був під наглядом лікарів з дві тисячі дев'ятого року, страждав від депресії та неконтрольованих нападів страху. У компанії «Герман Вінгс» твердять, що другий пілот пройшов усі необхідні тести і мав достатній досвід для польотів. За першими даними з бортових самописців, під час польоту капітан екіпажу вийшов з кабіни, однак назад повернутися вже не зміг. Двері були зачинені. Більд пише, що він намагався навіть виламати їх сокирою, а за кілька хвилин по тому борт врізався в землю. Після катастрофи німецькі авіакомпанії запровадили нове правило. Під час польоту в кабіні завжди повинні залишатися двоє членів екіпажу. Цю ж норму підхопили також чотири британські та одна американська авіакомпанії. Аеробус А триста двадцять розбився в горах Франції у вівторок. На борту було півтори сотні людей. У Нью-Йорку на Манхеттені стався вибух газу в житловому будинку. Поранено дев'ятнадцятеро людей, з них четверо в тяжкому стані. П'ятиповерхівка, де рвонув газ, згоріла повністю. Вогонь перекинувся і на дві сусідні споруди. Приборкати полум'я намагаються сто тридцять пожежних бригад. Рятувальники побоюються, що під руїнами можуть залишатися інші жертви. Будинок, де вибухнув газ, зведений ще тисяча дев'ятсотого року. За попередньою версією, у ньому була зношена газова система. Леся Красун, Перший національний.
Через аварію на електростанції Амстердам і передмістя залишилися без світла. Струм зник майже по всьому місту – в квартирах, приватних будинках, офісах, лікарнях і крамницях. В Амстердамському університеті скасували іспити, призначені на сьогодні. У темряву, у темряву занурився місцевий телецентр. Кілька годин не працювали світлофори, не ходило метро і стояли трамваї. Робота головного аеропорту країни Схіпхол була повністю паралізована. Літаки приймали сусідні летовища. Причина збою в роботі – аварія на високовольтній станції в місті Димен. Несправність уже ліквідували. Жінка на двадцятці. У С Ш А набирає обертів кампанія з фемінізації американських грошей. Активістки вимагають, щоб на двадцятидоларовій купюрі замість Ендрю Джексона з'явилося нарешті жіноче обличчя. Обрати пропонують із п'ятнадцяти борчинь за права людей. Організатори руху сподіваються, що перша жінка прикрасить суто чоловічу компанію на американських грошах уже через п'ять років. Тему досліджувала Леся Красун.
Питання грошей для Барбари Говард з Нью-Йорка останні місяці стоїть особливо гостро. Найбільше її хвилює не те, як їх заробити, а швидше, як переробити. Американка – одна з активісток руху «Жінка на двадцятці». Хоче, аби на зеленій банкноті нарешті з'явилося бодай одне жіноче обличчя.
На доларах жодної жінки, самі чоловіки.
Yeah. I mean, people put themselves so out there.
Нині мені це здається якоюсь глобальною несправедливістю.
Барбара разом з однодумцями створили сайт, відібрали п'ятнадцятьох найдостойніших американок та пропонують проголосувати за котрусь із них. У списку Роза Паркс, борець за права темношкірих, Барбара Джордан, перша жінка-конгресмен, Елеонора Рузвельт, одна з засновниць ООН.
Of our nation as it is today.
Жінки сильно вплинули на формування нашої нації, але при цьому вони так довго були за кулісами.
And they've been behind the curtain for too long. Um, they are game cha- some of these women are game changers.
Вони зробили нашу країну відкритішою для різних людей.
Першу жінку на двадцятці активістки сподіваються побачити дві тисячі двадцятого року. Тоді США відзначатиме сторіччя від ухвалення поправки, яка дала право жінкам голосувати. В успіху справи американки аніскілечки не сумніваються, бо вже мають принаймні одного впливового прихильника.
Якось одна дівчинка написала мені листа. Вона запитала, чому на наших грошах немає жодної жінки. Вона навіть запропонувала мені свій список можливих кандидаток. І знаєте, мені здалося, що це не така вже й погана ідея.
Про те, щоб переробити двадцятку, у США говорять давно. Останні дев'яносто років на ній красується Ендрю Джексон, сьомий президент Сполучених Штатів. Особа вкрай неоднозначна. Він узаконив етнічні чистки та депортацію індіанців. З багатих територій, які дісталися білим фермерам, корінне населення переселилося в скелясту неродючу місцину. Через це Джексона навіть називають засновником геноциду. До того ж, історики стверджують, що сьомий президент, зображений на банкноті, сам до паперових грошей ставився зневажливо. Перевагу надавав золоту. Леся Красун, Перший національний.
В Україні такої проблеми немає. Нашу двохсотку прикрашає Леся Українка. А от які проблеми та виклики є, знає Інна Москвіна. Інно, вітаю.
Угу.
Які у нас виклики? Що, чим запам'ятовується п'ятниця?
Ну, головна новина про те, що голову Держслужби з надзвичайних ситуацій та його заступника суд вирішив випустити е, з-під варти. Е, Аваков, міністр Ем Ве Ес, пообіцяв, що вони таки сидітимуть. Власне, чому так вийшло і що з того вийде, це вже буде докладніше у випуску новин буквально за кілька хвилин. Залишайтеся.
В студії новин «Світ» наступного тижня Юлія Куценка. Не пропустіть. На все добре.
Відсидів затриманого у середу голову Держслужби з надзвичайних ситуацій та його заступника завтра збираються випустити із СІЗО. Попросили не розходитися. Після колегії Ем Ве Ес керівники регіональних органів Держслужби з надзвичайних ситуацій залишилися розповісти про корупцію у своїй роботі. Донецький аеропорт і кіборги очима військового журналіста Сергія Лойка. Виставка відкрилася у Миколаєві. Арт-символ Майдану біля головпоштамту в центрі Києва. Нове піаніно. Грати може кожен охочий.
Новини п'ятниці, двадцять сьомого березня. Вітаємо вас. Затриманого у середу екс-голову Державної служби з надзвичайних ситуацій суд відпустив з-під варти. Зі слідчого ізолятора Сергій Бочковський може вийти уже завтра. Відмовився Печерський райсуд Києва заарештовувати і його заступника Василя Стаєцького. Чому так вийшло, як відбувалося судове засідання і що зрештою чекає на затриманих далі, Яна Танчак.
Я чесний офіцер, громадянин своєї держави. Я не міг скоїти посадовий злочин, перебуваючи на посаді. Я готовий пройти поліграф.
З такою промовою екс-голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Бочковський виступає в залі суду. Печерська Феміда має вирішити, чи відпускати Бочковського з-під варти. Прокурор Андрій Шевченко, який власною рукою підписував, що Бочковського потрібно взяти під варту, тепер залишати в СІЗО підозрюваного в корупційній схемі не хоче, бо, каже, підстав немає.
Документи були вилучені, які свідчать про те, що два, дві людини, це керівник, голова Державної служби з надзвичайних ситуацій і його заступник, являються співзасновниками офшорної компанії на Белізі Apply Generation. Відповідні документи були і печатка зазначеної офшорної компанії були вилучені в службовому кабінеті Стаєцького, але у нас на сьогоднішній день немає даних про те, які саме тендера проводились.
Прокурор запевняє, Бочковського та його заступника Василя Стоєцького затримували без його відома. Кайданки на керівників Де Ес Ен Ес одягли прямо на засіданні уряду в середу. Їх підозрюють у закупівлі пального за завищеними цінами у приватних компаніях, а ще в тому, що збирали данину з кожного регіону. За судовим процесом спостерігають рідні Бочковського. Журналістам розповідають, він був сумлінним працівником і чому його зараз підозрюють в корупції, не розуміють. Мати переймається ще тим, що її син хворий.
Він в Ожидові одержав стільки
Фосфору, прооперировали.
фосфору, що на все життя хватило. Його прооперували рак щитовидки, його прооперували почка.
Всі обвинувачення в корупційних схемах дружина Василя Стаєцького Галина називає підставою.
Беспредел – это подстава чистой воды. Человек после инфаркта две тысячи восьмого года наблюдается. Службе всю жизнь отдал и здоровье. Он три года без отпуска.
А сам Стаєцький в судовій залі перед своєю родиною вибачається.
Я вибачаюсь у своєї сім'ї. Ми Згідно тих даних, які зачитав слідчий, досить забезпечена сім'я і ми маємо закордонні рахунки, але, вибачте, я сам тільки вчора про це дізнався, що в мене є картки віза, що в мене є закордонна офшорна компанія.
Однакове рішення і Бочковському, і Стаєцькому виносить суддя Печерського райсуду Ірина Литвинова. Клопотання прокурора Андрія Шевченка задовільняє. Експосадовців під варту не беруть. Але з судової зали і Бочковський, і Стаєцький йдуть в кайданках. Термін їхнього арешту закінчиться завтра о дванадцятій двадцять. Тоді їх випустять з тимчасового слідчого ізолятору. Прокурор каже, якщо знайдуть додаткові докази, то тоді знову звернуться до суду. А адвокати Бочковського та Стаєцького запевняють, їхні підзахисні тікати з країни не збираються. Яна Танчак, Олександр Самойлов, Перший національний.
Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков стверджує, що і Бочковський, і Стоєцький сидітимуть. Докази їхніх корупційних дій є достатніми, пише Аваков у Фейсбуці після наради з генпрокурором Віктором Шокіним. Він пояснив, що прокуратура відкликала клопотання про арешт, щоб розширити обвинувачення. І обіцяє, що нове клопотання про арешт подадуть до суду завтра вранці. Боротися з корупцією будуть спеціальні оперативно-слідчі бригади. Створити їх доручив міністру внутрішніх справ прем'єр-міністр. На думку Яценюка, це мають бути групи, які швидко і без попереджень виїжджатимуть у різні області та виявлятимуть корупціонерів. Вони будуть отримувати високі зарплати, пообіцяв Яценюк сьогодні на колегії Ем Ве Ес України.
Щоб не відривати керівників областей від роботи, відправляти у відповідну область і допомагати там виявляти корупційні дії. Причому бажано відправляти так, щоб ніхто навіть не знав, що ваша летуча бригада приїхала в ту чи іншу область і відпрацювала. Митниця, податкова, податкова міліція дала результати і ці результати відповідним чином реалізувала.
Особливим сьогоднішнє засідання стало для керівників регіональних органів Держслужби з надзвичайних ситуацій. Чому, знає Олена Самсонова.
На засіданні колегії міністр внутрішніх справ звертається до керівників регіональних органів Держслужби з надзвичайних ситуацій. Після завершення засідання не розходитися, будуть проводитись слідчі дії у справі про корупційні схеми вищого керівництва служби.
И сегодня мы примем решение, кто из вас какое участие в этом принимал, какую позицию занимает и как будет работать дальше или не будет работать.
Для швидкого розслідування справи секретар ер ен бе о порадив співробітникам Де Ес Ен Ес дати покази щодо вимагання хабара.
Відповідно до чинного законодавства, покази щодо вимагання хабаря звільняють вас від кримінальної відповідальності. Такі покази треба дати дуже швидко.
Підтримати всіх чесних службовців, а з корупціонерами боротися обіцяє виконувач обов'язків голови Де Ес Ен Ес.
З жирними котами Будемо вести нещадну боротьбу з тими, хто вважає, що сьогодні, під час війни, коли гинуть наші побратими щодня, можна красти з бюджету. Наручників і камер, я думаю, у відповідних органів вистачить на всіх.
Після засідання у залі залишилися тільки співробітники служби з надзвичайних ситуацій. Яка реакція на заяви, що прозвучали на колегії, ми поцікавились у присутніх працівників Д С Н С.
Прибули на нараду, на колегію. Є команда, дали, значить, будемо тут залишимося. Приймемо, приймемо участь. Совість чиста, яке може хвилювання бути.
Взагалі ситуація, звісно, заплямовує нашу службу, яка несе дійсно серйозне навантаження під час виконання завдань в зоні антитерористичної операції. І моє особисте бажання, щоб це закінчилося, цей сором для нашої служби закінчився якомога скоріше, щоб ми могли з честю і совістю виконувати подальші свої завдання.
Я радію, що таке є, бо в минулому році, в минулому році один із чиновників викликав мене в адміністрацію. Це бувший голова адміністрації Сумської обласної адміністрації Володимир Петрович Шульга, і сказав прямо, що якщо ви, шановний, хочете залишитись на посаді, віддайте два мільйони гривень. То я підняв таку справу, яка сьогодні знаходиться в кримінальному провадженні і в Генеральній прокуратурі, і в Службі безпеки України.
Слідчі дії з керівниками обласних підрозділів Д С Н С продовжили у закритому режимі. Олена Самсонова, Сергій Тищенко, Перший національний.
У селищі Широкине під Маріуполем триває бій, про це повідомляє на Фейсбук-сторінці полк Азов. Терористи обстрілюють українські позиції з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Бойовики отримують адекватну відповідь. Дані про втрати наразі невідомі, додають у Азові. Водночас зранку речник АТО Андрій Лисенко повідомив, що ситуація в зоні антитерористичної операції поступово стабілізується. За останню добу противник не застосовував важку артилерію. Лисенко також сказав, що бойовики перешкоджають роботі місії О Б С Є.
двадцять п'ятого березня члени незаконного збройного формування Ел Ен Ер відмовили у доступі спеціальної моніторингової місії О Б С Є в Україні до міста Перевальськ Луганської області. Незважаючи на те, що зустріч із ватажком бойовиків, який контролює це місто, була погоджена, польовий командир незаконного збройного формування казаків відмовив спостерігачам у доступі і агресивно вимагав покинути територію. Також бойовики Ел Ен Ер неподалік станиці Луганської направили автомати на машину місії, що змусило спостерігачів полишити місце.
Обмін військовополоненими припинився, розповів Першому національному радник заступника міністра оборони Василь Будик. За його інформацією, бойовики не хочуть віддавати полонених. Мовляв, українська сторона привозить їм не тих людей, яких вони просили. У Фейсбуці Будик виклав заяву лідера терористичної Д Н Р Олександра Захарченка, що той відмовляється від обміну полоненими. У полоні зараз близько чотирьохсот бійців, повідомив новинам переговірник від ес бе у Юрій Тандит. Частина з них перебуває на території Росії. Є бійці, яких тримають у полоні, нікому не підконтрольні бандформування. За словами Тандита, з ними ес бе у також веде переговори. Так само, як і з терористичними Д Н Р та Ел Ен Ер.
Мы сейчас обсуждаем списки, есть определенные корректировки, мы сейчас обсуждаем детали. То есть самое главное, чтобы мы сошлись на том, что списки всех устраивают. Мы заберем всех ребят, которых нам отдадут. Вопрос за той стороной. Готовы ли они забрать тех людей, которые совершали преступления, которые хотят туда ехать. Украина готова была это сделать еще две недели назад. Мы подготовили группу людей, которые находятся в специальном месте, и мы готовы их в любой момент вывести в нейтральную зону и провести военную операцию.
Дениса Гордєєва, якого підозрюють у вбивстві капітана ес бе у Віктора Мандзика двадцять першого березня у Волновасі, затримала контррозвідка Служби безпеки. Про це повідомив президент у Фейсбуці. Петро Порошенко написав, заарештували Гордєєва сьогодні зранку, коли той намагався перетнути кордон. За інформацією радника ес бе у Маркіяна Лубківського, сталося це в Закарпатській області. У затриманого вилучили пістолет Т Т і патрони. Денис Гордєєв був добровольцем у правому секторі, також воював у складі батальйону «Дніпро». Його підозрюють у тому, що він входив до злочинного угруповання, яке займалося контрабандою на підконтрольній терористами території. Гордєєв, нагадаю, також є помічником народного депутата від Дніпропетровщини Андрія Денисенка. Маркіян Лубківський спростував слова радника міністра ем ве ес Антона Геращенка про те, що народний депутат Андрій Денисенко допоміг слідству затримати свого помічника Дениса Гордєєва.
Ми категорично відкидаємо як неправдиві версії, які з'являлися і, звичайно, будуть з'являтися навколо затримання Дениса Гордєєва. Буквально щойно з'явилася версія Антона Геращенка, яка є безпідставною. Це було напрацювання виключно Служби безпеки України. Спецоперація проходила у закритому режимі. І ми просимо усіх, хто коментує цю ситуацію, відповідально ставитися до своїх слів, тому що усі такі заяви документуються і долучаються до розслідування. Вони будуть дуже важливі як для слідчих, так і під час судового, судових засідань.
У Маріуполі застрелився підозрюваний у вбивстві під час затримання. Миколу Гриненка міліціонери знайшли в одному із приватних будинків. У жіночому одязі він намагався втекти. Ось будинок, в якому ховався Гриненко. Коли зрозумів, що його оточили, вистрелив собі в голову, повідомляють у Донецькій обласній міліції. Гриненка підозрюють у вбивстві міліціонера та пораненні ще двох правоохоронців. Це сталося двадцять третього лютого. Гриненка з товаришем попросили зупинитися на блокпосту. Вони у відповідь відкрили вогонь. Загинув один міліціонер, двоє були поранені. Одного терориста вбили, а Гриненко тоді втік. У його машині знайшли вибухівку. Напевно, чоловіки везли її в Маріуполь.
В ході проведення спеціальної операції по затримці особливо небезпечного е, правопорушника е, Гриненка Миколи Ігоровича, який розшукувався е, співробітниками правоохоронних органів Донецької області за скоєння вбивства працівника міліції. Під час затримання останній покінчив життя самогубством, а саме застрелився з зброї, яка була при ньому.
Донецький аеропорт і його кіборги очима російського журналіста, письменника, фотокореспондента газети «Лос-Анджелес Таймс» Сергія Лойка. Виставка його знімків відкрилася у Миколаєві. Фотографії Лойка з країн, де йде війна, відомі у світі. Сам він приїхати до Миколаєва не зміг. Виставку відкрив один із героїв світлин, десантник Сергій Танасов.
Кілька сотень миколаївців прийшли на відкриття виставки, щоб на власні очі побачити кадри з найвідомішої точки АТО – Донецького аеропорту. Десантник сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади Сергій Танасов, позивний «Танас», захищав його кілька місяців. Там познайомився з фотографом Сергієм Лойком.
Сергей Танасов, семьдесят девятая бригада. Там в аэропорту тоже утро было, наверное. Только бой закончился, и Сергей подбежал с фотоаппаратом. Упал рядом на пол. Пули еще там посвистывали. Отклацал, побежал дальше на другую позицию. Сначала увидели родственники. Позвонили, спросили, ты где точно находишься, гад? <laughs> Ну, я ж где, где? Под Донецком где-то.
За ті чотири дні, які фотограф пробув в аеропорту, чоловіки здружилися. Саме Сергія майстер попросив відкрити виставку.
Он не смог, он дико извинялся и попросил меня провести ее вместо него. Ну, экскурс по фотографиям.
Олександр Терещенко втратив в аеропорту обидві руки та пошкодив око. У його руці розірвалася граната. Її жбурнули бойовики, а Олександр хотів відкинути подалі. Побачивши фото, чоловік каже, що ті події й досі сняться.
Вот сейчас встретил э, друзей, ребят, с которыми я там был, вспоминали. Ну, есть что вспомнить, и это братство, которое там после этого. То есть мы были там, ну, на уровне «привет, пока», там знакомы. Сейчас встречаешь практически родного человека, который там был, прошел это. И, ну, я скажу, что мне эти воспоминания как бы они Больше положительного.
На виставці п'ятдесят дві роботи. Старий і новий термінали, розбомблена злітна смуга, фотографії зі Слов'янська, світлини бійців правого сектору, але найбільше – десантників Миколаївської сімдесят дев'ятої бригади. Організатори виставки кажуть, ця бригада стала символом непереможності українського війська.
Если мы не будем понимать, не будем ощущать э, каждой клеточкой э, своего организма, что такое война и к чему она приводит, м, тогда нам тяжело будет сохранить мир.
Після завершення виставки фотографії хочуть продати на аукціоні, а гроші віддати у Миколаївський військовий госпіталь на лікування поранених. Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький, Перший національний.
Чи увійдуть добровольчі батальйони «Правий сектор» та ОУН до лав Збройних сил або Нацгвардії? Коли і за яких умов це станеться? А ще про новий набір в армію і демобілізацію українських військових. Це теми сьогоднішньої програми «Про головне» з Олесем Терещенком о двадцятій рівно. Нове піаніно на Майдані. Інструмент, на якому грали під час Революції Гідності, зіпсували сніг, дощ і сонце. Активісти вирішили його замінити, знайшли нове піаніно, розфарбували його і привезли на те саме місце біля головпоштамту. Олеся Варламова бачила.
Піаніно Єврореволюції вже відпрацювало свій термін. Сніг, дощ та холод так пошкодили інструмент, що грати на ньому вже неможливо. З відірваними клавішами та відкрите усім вітрам. Фортепіано останнім часом було просто неба на Майдані.
Неможливо грати.
Ігор грав востаннє тут восени, показує з'їдені іржою деталі. Щоб їх відновити, треба забагато клопоту. Революційне фортепіано стоятиме тепер у музеї Тичини. Потім його передадуть в музей Гончара або історії України.
Але той місяць, що піаніно стоятиме у нас, будь-хто абсолютно безкоштовно може, звичайно, що прийти до музею, подивитись на піаніно.
А це нове піаніно Майдану. У нього буде підставка, щоб волога не пошкодила дно.
Инструмент – это как э, живой организм, вот, как, как человек. Вот, и это как э, беззащитный цветок, который растет на клумбе. Вот, и э, так как к нему люди относятся, вот, э, так они должны относиться к инструменту.
Ігор порівнює звучання нового і старого фортепіано.
Добре, механіка працює, але підстроїти ще і буде добре.
Поміняти піаніно Євромайдану вирішили арт-активісти. Жовто-блакитний інструмент символізував революцію. Гідність українці вже довели, тож тепер потрібна перемога у війні. Нове фортепіано Майдану подарував киянин. Воно в нього стояло вдома, а розфарбували його вже активісти.
Нове піаніно в прапор е, В прапор повстанської української армії. Це був скоріше запит суспільства. І надписи, що ми зробили на піаніно, це теж зважені надписи, по яких ми радилися з людьми, з активістами.
Настрій весняний, відчуваю гарне почуття, гарно, мені приємно дуже. Ми просто приїхали з Полтави і гуляємо по Києву.
Скільки прослужить нове фортепіано, залежатиме від погоди. Активісти наразі шукають спонсора, який би купив парасолю для інструмента. Олеся Варламова, Вадим Тимофєєв, Перший національний.
Підсумки п'ятниці будуть о двадцять першій. Я не прощаюся.